Зачитати протокол номер три засідання лічильної комісії. Е, Слухали про результати таємного голосування щодо обрання секретарем Чернівецької міської ради сьомого скликання Сєхова Володимира Євгеновича. Комісія встановила, право участі в голосуванні має сорок два депутати міської ради та Чернівецький міський голова. Виготовлено всього сорок три бюлетні для голосування. Присутні на сесії тридцять дев'ять депутатів міської ради. Бюлетні отримали тридцять сім депутатів міської ради та міський голова. Взяли участь у голосуванні тридцять сім депутатів міської ради та міський голова. При відкритті скриньки виявлено тридцять сім бюлетнів. Визначено недійсними чотири бюлетені. Не використано шість бюлетенів. Під-, підрахунком встановлені такі результати таємного голосування щодо обрання секретарем Чернівецької міської ради сьомого скликання Сєхова Володимира Євгеновича. Підтримує кандидата сімнадцять голосів, не підтримує кандидата шістнадцять голосів. Таким чином, за результатами таємного голосування Сєхова Володимира Євгеновича не обрано секретарем Чернівецької міської ради. Пропонуємо даний протокол взяти до відома міській раді.